Детінізація – це така вправа, яка, е, яку необхідно здійснювати постійно і необхідно постійно качати цю м'язу. Тобто ми маємо з вами постійно займатися детінізацією, аби тінь не е, відкочувалась назад, але аби тінь не відігравала в нас те, що ми, е, що нам вдалося досягти. Ну, наприклад, на ринку спирту ми втричі за останні три роки збільшили порівняно з довоєнним станом виробництво легального, легального спирту. Якщо говорити про гральний бізнес, то в двадцять першому році держава отримала трошки більше двохсот мільйонів, двохсот мільйонів від грального бізнесу, а в двадцять четвертому році отримала вже сімнадцять мільярдів, сімнадцять мільярдів. Тобто різниця колосальна. І це говорить про те, що ми здійснили детінізацію. Дуже важко. Два банки були позбавлені ліцензії, оператори були позбавлені ліцензії. Ми, купа кримінальних справ, люди, ну, фактично ті шахраї, які обманювали державу, вони зараз чи під підозрами, чи десь ховаються. І, але це нам, ну, перший такий великий крок нам вдалося зробити в гральному бізнесі. Він не детінізований повністю. І, і схеми ухилення залишилися, але вони вже стали іншими, і вони, безперечно, стали також меншими.